Ось чому не можна повторити за іншою людиною і досягти того, чого досягла вона. Ви можете повторити дії вашої рольової моделі, але ніколи не проживете її шлях. Це шлях її душі. І ось ця спроба повторити – це прямий наслідок того, що ви втратите себе. Ще кажуть, що енергетику не можна повторити, дії, будь ласка. Ми всі люди маємо унікальний свій шлях, такий ж само унікальний, як відбиток пальця. І не можна просто взяти і повторити його. Наше завдання, навпаки, відчути внутрішній голос і піти за ним, піти в цю невідомість. Але тут і заключається весь страх людей, що нібито небезпечно, незвично. Але якщо ми не будемо йти в незвичність, ми будемо повторювати за іншими, ми не зможемо досягти якихось своїх певних цілей, тому що це місце вже зайняте. Все, йди на своє. Якщо ви відчуваєте, що ви живете чужим життям, тоді запрошую вас на особистий розбір матриці душі. Ми разом розберемось, як повернутись на свій автентичний шлях.